Привіт! Розкажи, скільки тобі років, де ти живеш, як тебе звати?
Мене звати Женя. Мені шість років. Я живу в Кривому Розі.
Чим ти любиш займатись найбільше?
Танцювати.
Танцювати. А де ти танцюєш?
Я танцюю вдома на танцях і в садочку.
Зрозуміло. А коли, е, коли ти почала танцювати?
Я почала танцювати, коли мені було чотири рочки.
Що тоді сталося?
Мене мама відвела в танцювальну студію.
Угу, зрозуміло. Е, А ким ти мрієш стати, коли ти виростеш?
Я мрію стати танцівницею,
І що ти робитимеш, коли станеш танцівницею?
танцювати на сцені.
Що тобі е, найбільше подобається в танцях?
Мені подобається акробатика і коли звучить музика.
Які е, танці тобі подобаються найбільше? Під яку музику ти любиш танцювати?
Ритмічно.
Під ритмічну. Зрозуміло. Хто тебе е, підтримує в твоїх заняттях танцями?
Тато, мама і тренер.
І тренер. Е, Що говорить тренер? Е, Що, як він тебе підтримує?
Він каже, що я гарно танцюю.
Що ти хочеш сказати наприкінці нашої розмови?
Моя група завжди виграє Fresh Dance. Вони отримують медаль. Я теж буду щохвилини тренуватися і отримати теж медалі.
Дякую тобі за розмову. Це дуже круто, твоя мрія. Я бажаю тобі, щоб вона збулася.
І ти, ти просто танцюй, просто танцюй, просто танцюй. І своїм тілом малюй, тілом малюй, тілом малюй. І ти, ти просто танцюй, просто танцюй, просто танцюй. І своїм тілом малюй, тілом малюй, тілом малюй. І ти, ти просто так.